Всім hello! Е, З вами я, Катя. Сьогодні ми такі на спортик, чилі, розслабончик м, відео буде. Я почала займатися спортом. <laughs> Да. Тож, ну, я їду кое-куди. Це ви дізнаєтесь чуть-чуть пізніше, поки що я не буду це розповідати. Потім уже ближче до діла, і ви самі побачите і будете разом зі мною там участвувати. Ну і коротше, е, я хочу зробити зарядку. Ну, як зарядку? Це більш вправи на талію, на оце от все, на прес. Я це вже роблю як тиждень, може вже більше, як десять днів. Сьогодні одинадцятий день. Ну і хочу зробити разом з вами. Тому що, погнали! Взагалі без поняття, як я буду знімати, тому що, ну, штатив у мене високий, а штатива на стол немає. То будемо якось тут на полу. Ну що, ну такі у нас діла. Я розстеляю коврик для зручності. Так. А ще я з собою не забува... не забуваю взяти водичку. Того що, ну, завжди, коли ти займаєшся, треба ще й водичку пити. Тому що, погнали! Фух, я зробила. Е, я, правда, не все показувала, того що в мене були вправи на двадцять хвилин. Ну, ну, щоб не затягувати відео, я зробила коротким. Мінус пляшечка, можна так сказати. Дуже добре, коли ти ну, типу, займаєшся і п'єш воду, тому всім раджу. Ну, не знаю, як ефект, тому що це не після, це не після сьогодні, я вже займалася як одинадцять днів, я казала. І, ну, талія в мене стала плоска, наконец-то. А тут вона в мене завжди була така вузенька. Ну, я буду підтримувати завжди свій імунітет. Так що всім дякую, всім па-па. Чекайте нові відео сьогодні.